Одна із спецдільниць в Івано-Франківську у СІЗО. Вибори влаштували в місцевому клубі. Голосування за ґратами відбувається організовано. Камера за камерою з самого ранку засуджені приходять на дільницю віддати свій голос, бо вважають це обов'язок кожного громадянина, незалежно від його статусу.
Звичайно, важливий мій голос для України і для кожного мешканця України. На мою думку, кандидат, за якого я проголосував, є достойним кандидатом на пост президента України. Після президентських виборів хочеться, щоб пропала корупція у державі і щоб всі стали працювати на свою країну.
Я прийшов на голосування, тому що я вважаю, що мій голос дуже потрібний для майбутнього України, і тому я віддав його одному з кандидатів, ну, зважаючи на те, що я все-таки громадянин цієї країни і буду жити в ній надалі. Я бачу Україну в першу чергу не корумпованою і справедливою.
Спецдільниця до дня голосування, за словами голови комісії, готова на всі 100. Мовляв, у цих стінах інакше й бути не може. Строгий порядок у всьому. Кабіни й бюлетні готові. Виборці голосують. За процесом стежать четверо спостерігачів.
В 7:15 комісія почала свою роботу. Значить, ми працюємо згідно чинного законодавства про вибори президента України. Відмінності від звичайних дільниць ніяких немає. Були деякі відмінності в організаційній роботі, але таких суттєвих якихось відмінностей тут немає. Звичайна дільниця.
На волевиявлення засуджених ніхто не впливав. Жодних вказівок зверху, переконує керівництво СІЗО, не поступало. Ті, кого утримують у цих стінах, мають вільний доступ до інформації. Перегляд новин ніхто не забороняє, а тому вони всі цілком свідомі того, щоб віддати свій голос за кандидата, якого вважають достойним.
Жодних вказівок, хто за кого має голосувати чи як має голосувати, в нас не було. Кожен робить своє волевиявлення. Проходить голосування, збоїв в доставленні засуджених, ув'язнених на виборчу дільницю немає. Все оснащує нас держава. Кабінки дала держава, скриньки до голосування держава. Ми тільки це все оформили і зложили.
Від 8 до 10 години ранку в СІЗО проголосувало 150 осіб. Це 50% засуджених. У цих стінах жартують, тут традиційно голосують за свободу. Не в сенсі політичної партії, а в очікуванні виходу на волю, щоб новообраний президент якомога швидше підписав указ про амністію.